Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм приятелем Щиглем, і той спитав його: «Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені». Дивом, відповів полонянин. Багатий турок приїхав посланником у наше місто і, прогулюючись задля цікавості по торговиці, зайшов у наш пташний ряд, де нас біля чотирьохсот висіло в клітках одного господаря. Турок довго дивився зі співчуттям, як ми одне перед одним виспівували, і спитав нарешті: «А скільки хочеш грошей за всіх?» «Двадцять п'ять карбованців», – відповів той. Турок, не кажучи й слова, заплатив гроші, звелів подавати собі по клітці і випускав нас на волю, тішачись і задоволено позираючи, як ми розліталися. «А що ж тебе, – спитав товариш, – замануло в неволю?» «Солодкий харч та гарна клітка», – відповів щасливий. «Але тепер, доки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою». Хто не любить клопотів, той має навчитись просто і убого жити.